Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо для знака зодіака Скорпіон розклад на перший місяць літа, червень. На картах Таро, для того, щоб всі наші розклади склали загальну картину і ви могли прийняти якісь важливі рішення. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна додаткова карта – відповідь на ваше запитання, яке для вас дуже важливе в місяці червень 2025 рік. Сьогодні допомагають нам колода Райдера. По одній карті візьмемо. А також колода Мадам Ленорман. Розпочинаємо. Знак зодіака Скорпіон. Загальний фон місяця. Старший аркан Ієрофант, троєчка жезлів, а також карта Клевер. Вам буде необхідно приділити увагу якимось питанням духовності. Можливо, ви комусь зможете чимось допомогти. Іноді так буває, що ми не дуже самі в змозі, але ми мусимо допомогти комусь, щоб зробити когось чуточку щасливіше. Ось ця карта Клевер показує про правильне рішення, що місяць буде вдалий, і трієчка жезлів показує якихось людей, хто буде вам допомагати по роботі, або ви будете комусь допомагати працювати в команді по роботі. Робота. Четвірочка пентаклів, карта серця, а також туз мечів. По роботі ви будете приймати дуже важливе рішення. Вас бентежить маленька зарплатня, але ви дуже любите цю роботу. Ось цей вибір буде у вас стояти в цьому місяці, що з цим робити. Кардинальне рішення із-за маленької зарплатні, але ви любите цю роботу. Можливо, якісь додаткові зміни або щось таке, додаткова робота, хобі вам необхідна для того, щоб ви себе почували гармонійно.
Фінанси. Карта підвішений, карта король мечів, а також звістка. Підвішений вам показує, що, можливо, якийсь король мечів вам буде затримувати зарплатню, і це на вас дуже тисне психологічно, або ви себе якось почуваєте некомфортно. Саме ось ця звістка, котру ви очікуєте, вона може бути вирішальна в питанні фінансів. Ця звістка може стосуватися, наприклад, вас запросять на якусь додаткову роботу, або ви своє хобі якось зможете реалізувати. Особисті питання. Двоєчка пентаклів, дев'ятка пентаклів, а також карта сад. Особисті питання. Ви будете хвилюватися через маленькі гроші, але ось тут вам показано, що у вас вистачає ресурсів для того, щоб ви якось цю проблему упорядкували. Тут показана жінка на картинці. Це, можливо, буде саме та людина, котра вам допоможе щось налагодити. Дев'ятка пентаклів також показує добре здоров'я та ваші можливості. Карта сад показує суспільство, де ви мусите спілкуватися, і саме таким чином можуть вирішитися ваші якісь проблеми. Зазвичай скорпіони дуже такі мовчазні та іноді не можна зрозуміти, що вас щось бентежить. Не цурайтеся суспільства, спілкуватися з людьми. Хтось вам може надати дуже гарну ідею, як упорядкувати ваші питання, котрі вас бентежать. Наприклад, фінанси. Застереження. Зверніть увагу, друзі, застереження дві однакові карти. Сімка мечів. Це карта крадіжок, а також обман. Зверніть на це увагу. І ще карта плітка, плеть. Ось тут можна сказати, щоб ви не попали ні в яку пастку, не будьте більш довірливими, але тут мається на увазі психологічно. Якщо ви щось вирішуєте, обов'язково майте для себе додатковий варіант. Не ведіться ні на яких шахраїв, котрі вам будуть, наприклад, щось пообіцяють, що ти маєш щось сплатити, наприклад, і потім якось це допоможе влаштуватися на роботу. На таке, на якусь брехню не ведіться, а також крадіжки, будьте з цим обережні. Тому що карта плеть і карта Серп – це карти, котрі негативні. Це застереження. Порада. Старший аркан Блазень, десяточка жезлів, а також карта Хмари. Порада полягає в тому, що якщо ви приймете рішення щось змінити і розпочати з нуля, не бійтеся труднощів і не бійтеся якихось невідомих обставин. Ви зможете все вирішити, тому що карта Блазень – це старший аркан. Не дивлячись на те, що нові якісь справи бувають складними, але ви чітко знаєте, що ви хочете, і будете шукати саме той шлях, котрий приведе вас до результату, бажаного результату. Звісно, через труднощі та через якісь невідомі обставини. Можливо, ці невідомі обставини вони вам і тут і показують, щоб ви були більш обережними або щось мали додаткові якісь варіанти вирішення. Одна карта на ваше запитання на місяць червень. П'ятерочка жезлів, шістка мечів, а також дерево. Всі ці картки, вони маленького значення, це не старші аркани. Але вони вам показують, що це ваше питання, що ви загадали, воно буде мати успіх, але це через труднощі. Я не можу сказати, що карти вам не рекомендують цього робити, але вони показують складнощі, з якими ви будете добиватися ось цього результату зростання та розвиток. Необхідно може бути комусь кудись їхати, і ось тут виборювати, наприклад, здавати якісь екзамени або тести якісь на те, що ви, наприклад, захочете зайняти якусь посаду. Приймайте рішення ви самі. Ви побачили та почули все, що вам рекомендували Таро. Хочу, друзі, вкотре запросити підписатися всіх, хто нас дивиться не підписаний, тому що мій канал під загрозою зникнення. Якщо людина не набрала 1000 підписників за рік, а нашому каналу вже 2 роки, то, як кажуть фахівці, не намагайтесь щось робити і витрачати свою енергію. Якщо ми не зможемо дійти до цілей, які нам необхідні, то ми будемо просто виконувати іншу роботу. Я маю на увазі себе та своїх помічників Таро та пасьянси.
Запрошуйте підписуватися своїх друзів, родичів. Ніхто ніколи не знає, де саме він віднайде потрібну інформацію в потрібну хвилину, що зробить його життя кращим. Підписуємося, друзі. Дякую. До зустрічі!